Четверта, найважча ступінь опущення внутрішніх органів. Як воно виглядає? Чим вам загрожує? Зараз все покажу, але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. При найважчих ступенях опущення дно шлунка може сягати до лобка. І фактично органи нависають на органи малого тазу. Може також таке опущення кишечника, шлунка провокувати опущення матки. Кишківник утворює складні петлі, щоб якось влізтися в черевну порожнину. І ці петлі перетискають судини, вени і артерії, які йдуть до ніг, і може спричиняти також болі в ногах, сприяє варикозу, прогресуванню значному. А також в таких людей з вираженим опущенням нерідко спостерігається опущення печінки і підшлункової залози. І в тих людей ми бачимо пальпаторно печінка нібито виступає з реберної дуги, але на ультразвуці, коли зробити, вона не є збільшена, нормальних розмірів. Єдине, що вона знаходиться чуть-чуть в нижчому місці.